Kérünk téged, áldjad, óvjad szent hazánkat.
Громадська організація «Про культура Субкарпатіка» цього року вчергове вшанувала пам'ять святого короля Іштвана та заснування угорської держави в Косині. Тихо поклали вінки біля пам'ятника святому Іштвану, який установили члени організації в дві тисячі двадцять першому році. На захід за традицією запросили всі громадські організації та конфесії, що діють у регіоні, разом з усіма охочими, аби спільно віддати шану. У «Про культура Субкарпатіка» підкреслили, що вважають важливим плекання угорської культури та збереження національних традицій, адже саме через святого Іштвана історична Угорщина отримала небесне заступництво.
A Pro Cultura Subcarpatica civil szervezet kétezer-tizenöt óta adózik Szent István emlékének.
Громадська організація «Про культура Субкарпатіка» з дві тисячі п'ятнадцятого року проводить заходи з вшанування святого короля Іштвана в Косині.
Korábban itt Mezőkaszonyban szerveztünk fesztivált, majd szóval két évtizedek Tiszacsomárra költöztünk.
У перші роки ми проводили фестиваль з нагоди цього дня тут, у Косині. А вже згодом фестиваль було перенесено в село Чома, де святкування доповнилося відзначенням тамтешнього храмового свята.
Ugyanakkor szeretnénk valamelyik helyben is megmaradni, ezért kétezer-huszonegyben Túri Török Tibor alkotását adtuk fel Szent István szobrát.
Ми вважали за потрібне й надалі проводити пам'ятні заходи в Косині, тому в дві тисячі двадцять першому році було встановлено бюст короля Іштвана, який виготовив скульптор Тиберій Турі Терек.
Számunkra nagyon fontos szervezetünknek, hogy megemlékezzünk elődeinkről, ezekben a nehéz időkben pedig különösen fontos, hogy közösségünket ilyen formán is összefogjuk.
Для нас, нашої організації, важливо, щоб ми берегли пам'ять про наших предків, а в ці складні часи ще важливіше, щоб такими заходами об'єднати нашу спільноту.
Szent István emléke előtt pedig nem maradunk el.
В організації вшанування вже багато років бере активну участь реформатська спільнота, а також місцевий осередок Товариства угорської культури Закарпаття і громадська організація «Гравіс Косино і регіон». На такі заходи треба дивитися як на базові, адже саме вони дадуть основу для подальшого будівництва, наголосив у коментарі для нашої знімальної групи голова фракції ка ем ка ес Косинської громади та керівник «Гравіс» Габор Потокі.
Ugye itt Szent István ünnepén vagyunk, a, a, az ő tiszteletére állította a Pro Cultura Subcarpatica a szobrot, ami itt van Kozony közepén a, a parkban, és ezt abban az időszakban tették, amikor szépen megújult itt környezetünkben a helyi magyar középiskola, az Arany János Liceum ebben az időszakban fejlesztettek fel a Kárpátalján, és itt Mezőkaszonyban is, illetve most a szobra is egy emlékkő állítható.
Ми беремо участь у невеличкому урочистому заході з нагоди Дня Святого короля Іштвана тут, у Косині, де в центрі міста встановлений його пам'ятник. Встановлення пам'ятника відбулося в той період, коли в нашій громаді відновили місцеву угорську школу. Це були роки, коли ще не було коронавірусу та війни, і в усьому Закарпатті можна було відчути динаміку розвитку. Так само це було і тут, в Косині.
És ez azokban az években volt, amikor sem Covid, sem háború, tehát a fejlődés dinamikája érezhető volt többfele Kárpátalján, így nálunk Mezőkaszonyban is.
Потім почалися карантин, відтак війна. Вважаю, що той фундамент, який ми заклали в ті роки, і те надбання, яким ми завдячуємо нашим предкам, важливо зберегти та плекати такими заходами.
Majd jöttek a, a járványos, illetve a háborús évek, és úgy gondolom, hogy pont azért, hogy amit akkor letettünk alapokat, meg korábban az őseink évszázadokon, évszázadokon keresztül, az fontos, hogy ilyen nehéz időszakban ilyen rendezvényekkel tudjuk megőrizni, ugyanis ezek a rendezvények lehet az a bázis, ami későbbi időszakban pedig lehetőséget biztosít arra, amikor már elmúlik a régi riadó, elmúlnak a háborús évek, akkor Az a kis mag tudja továbbvinni azt az üzenetet, amit Szent István is kereszténységgel átadott, illetve amiben itt mi is élünk a egyházi közösségekben, civil szervezetekkel együtt Mezőkaszonyban.
Саме такі заходи можуть стати фундаментом для майбутнього будівництва та процвітання, яке стане можливим після того, як минуть повітряні тривоги та закінчиться війна. Спільнота може нести далі ту спадщину, яку залишив нам святий король Іштван через християнську віру, яку ми теж бережемо тут, у Косині. У найважчі часи ми були тут і перебуваємо зараз, адже це наш обов'язок – пам'ятати та зберігати наші традиції, підкреслив у своєму вітальному слові Олександр Бархауер, проректор з навчально-методичної роботи Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого.
Úgy gondolom, ezek különösen fontos alkalmak a közösségünk számára.
Я вважаю, що це винятково важливі заходи для нашої спільноти.
Szent István királyt magyar közösség, magyar kultúra, magyar érzelmi emberek, mindenki ismeri.
Святого короля Іштвана знає кожен угорець, кожна угорська спільнота. Тисячу років тому, створивши державу, він зробив такі великі вчинки та залишив нам таку цінну спадщину, яка для кожного угорця є важливою та залишається прикладом для наслідування.
Gyakorlatilag, ha belegondolunk emberi ésszel, ezer évvel ezelőtt állam alapítóként olyan tettek, olyan cselekedeteket, olyan történelmet, eszmei értéket hagyott a közösségünkre, a népünkre, hát ami úgy gondolom mindenki, minden magyar számára példaértékű.
Ми живемо в дуже важкі часи. Багато людей не бачать виходу з цієї ситуації. Але якщо ми переглянемо та осмислимо вчинки наших предків, як ось святого короля Іштвана, то ми побачимо, що ті часи теж не були кращими, бо навіть були важчими.
Nagyon nehéz időszakot élünk, úgy gondolom, hogy sokan átgondolva helyzetünket, helyzetüket, kicsit talán megvoltak azok a sajátos tettek, emberek, akik a nemzetet tovább tudták vinni, és gyakorlatilag jövőt tudtak adni a nemzetünknek.
Але, незважаючи на це, завжди були люди, які могли просувати народ до майбутнього та подарувати нашому народові майбутнє. Я вважаю, що саме з цього джерела ми маємо брати сили.
Én úgy gondolom, ebből kell merítkeznünk, ezek azok az alapértékek, amelyek ugye a kárpátaljai magyar közösség életében ott kell legyenek, nagyon fontosak, és ezeket a mintákat, példákat magunkkal véve láthatunk reményt, jövőt, és úgy gondolom, építhetjük közösségeinket.
Ці приклади є дуже важливими, і ми, керуючись цими прикладами, можемо знайти надію на майбутнє і можемо продовжувати будувати наші спільноти. Під час заходу музичний супровід забезпечував місцевий хор реформатської спільноти. Завершився захід покладанням вінків до погруддя святого короля Іштвана на знак вшанування пам'яті засновника угорської держави.